Якщо бажаєте, прочитаю вам ще, ну, таке от. Знову ж таки, жіноче, називається «Принади вільного шлюбу». Ну, вільного в лапках можете вважати. А люди навкруги її не зрозуміли. Вона ж всього лише стабільності хотіла. Він лиш на свята п'є і не димить у вічі, і не чуха кулаки у неї по підбіччю. І люди навкруги дроблять думками долю. Невдячна бояка в своїй сімейній ролі. Чого їй не збагнуть? Відпустка на курорті. Хіба погано будь родзинкою у торті? І меблі чули вдвох, новесенькі придбали. І друзів, бач, разом частенько зустрічали. А їй таки не так, надумані проблеми. А потім додадуть до заданої теми. Ніхто за 8 літ не чув чарівне слово, яке немов магніт, яке сім'ї основа. Це слово не люблю, це слово не кохаю. Хто ще які слова сімейні пам'ятає? Того словечка суть сильніша комплімента. Її ж так не назвуть, немає документа. Дружиною отак за 8 літ не стала. Свій зрілий вік вона в подругах зустрічала. Дякую. Я думаю, досить.